Всім привіт! Мене звати Андрій, і я розповідаю корисне і цікаве про React і веб-розробку загалом. Сьогодні поговоримо про один з найбазовіших хуків, або, можливо, і самий базовий useState. І розглянемо декілька прикладів з типовими помилками його використання. Навіть якщо ви впевнені, що ви все про useState знаєте, не переключайтесь, я впевнений, що ви щось цікаве для себе почуєте. Отже, поїхали. Ми все будемо розглядати на практиці, на прикладах, тільки код, ніякої теорії і просто повторення з документації тут не буде. Все, що я вам далі скажу, це типові помилки, які я бачив в реальному коді, які люди найчастіше роблять. Ну, загалом через те, що не до кінця, не зовсім правильно розуміють, як це працює. Отже, перший приклад, він найпростіший. Дивіться, є в нас useState. Він типізований стрінгом, тобто він має зберігати сам стрінг, і використовується цей useState для того, як у нас є controlled input, і ми, по суті, зберігаємо текст з цього інпуту в цьому useState value. Так? Тобто ми передаємо поточне значення через value на onChange, використовуємо setter з useState, так, і оновлюємо це значення. В принципі, все супер просто. Яка тут є проблема? Ну, точніше, що можна покращити? Дивіться, якщо ми подивимось на цей приклад, внизу тут пише зараз тип value, яке в нас є. Бачите, ось value type, і далі ми показуємо просто type of цього value. І не дивлячись на те, що ми вказали тут string, у нас початкове значення undefined. Якщо ми щось напишемо, воно перетворилось на string. Якщо ми все зітремо, все одно воно залишається стрингою. Але початкове значення undefined. Чому? Тому що в useState, як ви знаєте, можна передати початкове значення. І якщо ви нічого не передасте, і навіть якщо ви ось явно типізуєте, що ви хочете, збираєтесь зберігати в useState, все одно, якщо навести на курсор на value, TypeScript компілятор скаже нам, що тип цього value string або undefined. Тобто через те, що нічого не вказати, це те саме, що вказати, що дефолтне значення undefined. Але ось бачите, якщо ми явно вказали, то TypeScript компілятор нам, ну, не дає цього зробити, тому що ми типізували це стрінгом. А якщо ми не вказали, то він не явно додає до можливих значень цього useState undefined. Ось. Це погано, це погана поведінка React, так, я Як на мене, так не має бути. Всі ось ці неявні перетворення і додавання типів під капотом, вони зазвичай є причиною багів, причиною помилок. Тобто є таке загальне правило, що явне завжди краще, ніж неявне. Explicit is always better than implicit. І в даному випадку все дуже просто. Замість того, щоб вказувати тут в цих дужках кутових тип параметру useState і не вказувати початкове значення, краще вказати початкове значення, тоді тип useState за допомогою type inference він буде автоматично виведений TypeScript, і в нас не буде вже тут undefined. Тобто, загалом правило це звучить так, що дані мають бути однорідними. Якщо у вас тут є в цьому useState, ви зберігаєте рядок, то нехай буде рядок. Якщо у вас тут масив, так, то ініціалізувати його також треба масивом. Ну, в даному випадку у вас також є стосовно TypeScript частини є два варіанти. Або зробити ось так, передати сюди в якості початкового значення літерал масиву і вказати параметр типу string array, або є ще один варіант, використовуючи new, можна зробити так: new array string, ось так. Який варіант вам більше подобається, вони, в принципі, рівнозначні. Так? Якщо ви отримуєте дані з бекенду і ви їх ще не отримали, так, тоді і ви хочете вказати, що там явний стан у вас. Давайте у нас є ще один useState string. Якийсь, ну, краще string не називати, бо це тип, так? Сам string. Якщо ви хочете явно вказати, що один із станів — це те, що ви значення ще не отримали, тоді це можна зробити наступним чином. Можна сказати ось так. В якості початкового значення передати null і тип позначити як string або null. Тобто тоді ви кажете, що null — це є одним з валідних значень для цього useState. І ви знову ж таки явно вказали, що ось початкове значення — це не пустий рядок, а string. Але це тільки якщо ви, ну, дані там ще не отримали або щось таке. Тобто краще завжди мати дані однорідними. Якщо це суто локальний стан, то ініціалізуйте його пустим рядком, так набагато простіше, так набагато краще. Ну і останнє, що хочу зазначити стосовно ось початкового значення. Сюди в якості початкового значення ви можете передати не саме значення, а передати функцію, яка генерує саме значення. Ну, типу, це Зроблено, якщо у вас в useState зберігається якийсь там великий об'єкт, масив або щось на кшталт цього, і згенерувати його значення, це ось це значення, яке ви сюди передаєте, це займе багато CPU, так, багато зусиль. Якщо це важко по перформансу, то тоді ви, типу, передаєте сюди функцію, яка генерує це початкове значення, і вона буде викликана, ось ця функція, вона буде викликана лише один раз. Така можливість є, але на практиці її використовують рідко, тому що, ну, в нас в сучасних веб-застосунках і немає такого суто локального стану, як прям дуже важкого, який би генерувався на стороні клієнтській в браузері. Так? Тобто зазвичай все приходить з бекенду. Так? Зазвичай ми вже звикли до того, що всі дані вони так чи інакше синхронізуються майже одразу в режимі реального часу з бекендом. Окей, отже, з початковим значенням і однорідністю даних, я думаю, ви зрозуміли. Поїхали далі. Наступний наш приклад – це наслідок того, що люди не розуміють, що useState оновлюється асинхронно. Дивіться, який у нас приклад є. Є counter, так, просто useState, який зберігає number, є кнопочка, яка його інкрементить. Так? Ось наш useState count, кнопочка, яка викликає функцію increment, increment викликає setCount. І є ще один useState, який подвоює значення інкременту. І ось написано if is doubled, тоді ми ще один раз викликаємо setCount. Давайте подивимось. Ось цей switch, він подвоює. Як бачите, що зараз ми в режимі подвоєння, так? Ось на button у нас є інкремент, надпис, і якщо is double, то ми також бачимо x2. Так? Тобто зараз ми в режимі подвоєного інкременту, ми натискаємо інкремент, але все одно додається до count у лише один, не дивлячись на те, що ми тут, в принципі, два рази викликали setCount. Чому? Дивіться, ми викликаємо ось тут setCount, але в наступному рядку це не значить, що значення count оновилося в наступному рядку. Якщо тут count дорівнює, скажімо, 1, то тут він все ще 1. Як це працює? В React працює така схема загалом і у всіх бібліотеках.
Притримуюся такого підходу, як Unidirectional Data Flow. Ви, можливо, чули це словосполучення. Що воно, по суті, означає? Що всі дані, вони рухаються по колу в одному напрямку. І якщо ви хочете оновити ці дані, цей count, ви викликаєте setter. Він відправляє команду, ну, в React, скажімо так, в його рушій, так, в engine. Це, в свою чергу, викликає новий рендер. Новий рендер — це значить новий виклик ось цієї функції, ну, компоненту. Ось. І уже в цьому новому рендері count у вас буде оновлений. Так? Тільки так. Тобто це відбувається асинхронно. Це означає, що отут, коли ви оновили, в наступному рядку у вас count все ще старий. І якщо ви, скажімо, хочете тут викликати там alert, то, ну, з новим значенням, так, то тоді варто було б його отак от тут порахувати, передати сюди і тоді вже викликати там, ну, не alert, а якийсь там лог, відправити аналітику, що завгодно. Ви зрозуміли. Як це пофіксити? Дивіться, все дуже просто. Якщо конкретно тут, якщо ваше нове значення залежить від попереднього, в setter ви можете передати функцію. Ця функція отримує в якості параметра previous value. І це previous value, воно гарантовано буде найактуальніше. В попередніх відео у мене ще був схожий example, приклад там, де оновлення стейту відбувалося в тайм-ауті. Там була також схожа проблема, що був так званий stale state, застарілі дані. Так от, якщо ми зробимо ось це таким чином, то тепер все працює. Ну, звісно ж, конкретно в цьому випадку можна спростити іще, можна це прибрати. І тут ми можемо сказати, що порахувати increment value, ось мені навіть ще й помічник це підказує, можна однією командою це викликати. В сучасних версіях React не треба переживати стосовно того, що от setCount, він би викликався два рази підряд. Якщо є декілька викликів сетерів useState, зараз React є такий механізм батчингу, тобто вони всі групуються в такі батчі, в групки, і апдейт відбувається, ну, оптимізовано. Тобто це не є проблемою. А є проблемою те, що ми використовували ось тут, ну, до того, як це все я змінив, ми використовували застаріле значення. Тобто count, дивіться, це просто локальна зміна. Так? Ми використали деструктуризацію цього кортежу, цього масиву.
If count – це, ну, локальна зміна в цій функції, і її значення не зміниться цього рендеру. Ну, точніше, вона не має змінюватись. Ось. Що я маю на увазі, не має змінюватись? Якщо це був об'єкт, то чисто технічно ви можете його змінити, але про це ми поговоримо трохи далі. Отже, давайте підсумуємо з цього прикладу, що ми можемо винести. Якщо нове значення залежить від попереднього, завжди, я наголошую, завжди використовуйте в сеттері функцію. Тоді вам не треба переживати про closures, замикання, про цей застарілий стан і про все таке. І, ну, ще одне, що ось це значення count, після того, як ви його оновили, в наступному рядку, одразу ж тут синхронно, воно не буде оновлено. Воно буде оновлено асинхронно на наступний рендер, коли наступного разу викличеться ось ця функція компоненту. Їдемо далі. Так, наступний приклад якраз про те, про що я тільки що трошки вам тизернув, це про Direct State Mutation. Отже, знову ж таки, тому що в React є оця парадигма, концепція Unidirectional Data Flow, змінювати state напряму не можна. Це ні-ні. Ні, в жодному разі робити цього не треба. Тобто, дивіться, ось такий приклад. Є в нас to-do list, всі ви знаєте to-do list и, з ними є купа прикладів. І що в нас є? Input, to-do list – це useState. Так, це просто useState, масив рядочків. Так, ось він так, string array. І ще в нас є один useState, в якому ми пишемо значення нового useState, який ми хочемо додати. Так. Ось цей input, це також controlled component, controlled input. І є кнопочка, яка додає, ось викликає цю функцію add to do. Що ми тут робимо в add to do? Ми беремо ось це new to do і просто пушимо в масив. Так? Тобто ми не використовуємо setter, бачите, він у нас тут взагалі unused наразі. Ми просто кажемо to do push. І тепер давайте подивимось, чому це погано. Давайте створимо нову тудушку. Пишемо do not mutate state directly. Так, тицяємо add. Як бачите, нічого не відбулося. Тобто ми змутували ось цей state. Мутація означає зміна. Це зміна, це поняття з функціонального програмування. React, він, ну, близький до цього, бо деякі парадигми він використовує. І тобто іммутабельність, якщо ви чуєте, це значить незмінні дані.
Якщо у нас є імутабельні дані, це коли ми їх намагаємося змінити, ми просто створюємо, по суті, нову копію цих даних уже з зміною. Новий snapshot, скажімо так. А мутація, відповідно, це прям зміна значення в пам'яті. Там, в тому ж об'єкті, так? Ну, в даному випадку в тому ж масиві. Отже, ми змінили, взяли це значення, викликали push, але в чому проблема? Нового рендеру не відбулося. І бачите, у нас не відобразилося це значення, хоча ми його так пушнули. Але ось в чому це ще не найгірше. В чому біда? Дивіться, є в нас в самому корінному компоненті є ще один useState. Це просто, бачите, він називається dummy state, просто для того, щоб якщо ми тиснемо цю кнопочку re-render, вона викличе setter цього useState, передасть новий літерал об'єкту, тобто новий об'єкт, нове посилання, нове, нове значення, яке гарантовано нам викличе re-render всього нашого app-компоненту, ну тобто всього застосунку. Ось ця кнопочка, і дивіться, що відбувається, якщо я тицну re-render. Ось це значення нове, воно з'явилося тільки після того, як ми, ну, по суті, коли ми викликали новий рендер. Так, тобто тут ми викликали новий рендер десь вище по дереву. Як ви знаєте, React, якщо викликається рендер там корінного компонента, він по дефолту ререндерить все, що не мемоїзоване. Так. І отже, ми побачили не одразу. Тобто ми створили через те, що ми мутували state напряму стан, у нас дуже така непередбачувана поведінка. Давайте я вам ще краще покажу. Дивіться, ось у нас є так, цей todos, ми його пушнули, а давайте тепер ми викличемо todos і передамо в нього, ну, типу, цей же todos, так, тільки вже ж з новим значенням. Так. Ось ми створюємо нову тудушку, записали сюди new one, тицяємо add, а нічого все одно не відбувається. Хоча ми викликали setTodos. Чому? Тому що ми передаємо те саме значення, той самий референс. І React, якщо в setter передається те саме значення, то він не тригерить новий рендер. Тобто взагалі зараз виходить заплутано, так? Ми наче викликаємо setter, але передаємо туди не те, і ми мутували. Тобто це дуже-дуже неправильно, це буде викликати у вас дуже непередбачувану поведінку. Як же правильно? Завжди викликайте setter при оновленні даних в useState. Знову ж таки, це буде відбуватися асинхронно, не забувайте. Ви типу як відправляєте це все в React, і він уже в свою чергу викличе новий рендер, новий snapshot, новий кадр в кіно. Так, нову ітерацію. Як це зробити? І завжди, крім того, робіть зміни в даних іммютабельно. Це вам збереже багато нервів. Нічого страшного, що буде створюватись новий масив. Тобто, що ми тут робимо? Ми створюємо новий масив і додаємо в нього ось новий елемент. Так?
І тепер, відповідно, все працює. Так? Тому завжди, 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 завжди мутуйте, не мутуйте, не мутуйте, <laughs> але локальний стан напряму, використовуйте тільки setter і завжди створюєте нове значення. Якщо це масив, новий масив, якщо об'єкт, новий об'єкт, ну, з значеннями там примітивними, типу number, string, там простіше. Ось. Їдемо далі. Сподіваюсь, з цим зрозуміло. Наступний приклад в нас також доволі часто я таке зустрічаю. Дивіться, є декілька useState. Ну, якщо ви грали в RPG, в рольові ігри, не ті рольові ігри, про які ви подумали, то ви знаєте про Health, Mana і Stamina. Так, три основних там характеристики вашого там героя в грі. Так, тобто здоров'я, мана і витривалість. Ось у нас є ці три показники. І ми, відповідно, відображаємо їх, ну, на екрані десь, так? Три таких прогрес-барчики радіальних. І в чому тут проблема? Ну, як такої помилки наразі тут немає, але з точки зору архітектури, з точки зору, наскільки зручно з цим всім оперувати, дивіться, у нас є три значення, які, ну, поєднані між собою. Це там характеристики персонажу. Так? Є ще одне значення is loading, яке, ну, просто щось там загружається, так, якийсь там синхронізуються дані з бекендом. Неважливо. Воно з ними напряму не пов'язане. Так? Тобто ці три значення, які пов'язані між собою, але тільки якщо вони пов'язані, ну, логічно я маю на увазі, з точки зору бізнес-логіки між собою, краще їх об'єднати в один useState, назвати його так, stats. І дивіться, в чому штука. Ось у нас є функція restore, яка повертає всі ці useState на початкове значення. І тут нам довелося використати аж три сети підряд. І знову ж таки, тут питання не в тому, що ми три рази викликали setter useState. Нічого страшного, що там ви не думаєте про перформанс. Це зараз проблема не в перформансі, а в архітектурі, наскільки легко нам буде потім змінювати. Те, що у нас тут три окремих useState для пов'язаних між собою даних, це означає, що є вірогідність того, що ми десь щось забудемо, коли будемо це оновлювати. Дивіться, так набагато простіше. Ще в нас є метод castSpell, який, ну, витрачає нам ману, так, ну, відповідно, і стаміну трошки. Як це зробити через якби один об'єкт? Ну, бачите, мені ще і підказує. Так, знову ж таки, ми Викликаємо setter, пам'ятаєте, я казав, нове значення залежить від попереднього. Що ми робимо? Беремо, створюємо новий об'єкт, знову ж таки, щоб було все імутабельно. Беремо все, робимо spread з попереднього значення і оновлюємо ману і стаміну. Ми це робимо. У нас тепер всі зміни в одному місці, в одному виклику, чисто логічно так краще і менша вірогідність того, що ми щось забудемо. Розумієте? Ну і відповідно, це не означає, що прям все-все-все, що у вас має бути завжди тільки один useState. Якщо ось мова йде про isLoading, до речі, ось він, так, loading, показує нам цей loading bar. IsLoading до цього напряму ну, не стосується, він має бути в окремому useState. Тобто об'єднувати в ось цей один useState, типу, треба тільки ті дані, які тісно пов'язані між собою і які будуть оновлюватися, ну, плюс-мінус разом з однаковою частотою. Сподіваюсь, з цим зрозуміло. Їдемо далі. Enum state. Це схоже з попереднім прикладом, сенс тут такий самий. Дивіться, є в нас якийсь там процес, так ми його починаємо, далі він йде в прогресії, і далі ми отримуємо результат. Ну, типово, в принципі, так, для веб-інтерфейсів, для веб-застосунків. І що в нас тут є? Є окремий флажок, чи він is idle, тобто чи це початкове значення, і в ньому там булєвий флажок. Є ще один is in progress, є ще один is finished. Знову ж таки, ну і далі там є ще result. Але оці три, вони, ну, пов'язані з собою і між собою, і вони, по суті, взаємовиключають одне одне. Тобто у вас стан може бути або is idle, або is in progress, або is finished. І ось тут ви так це і бачите, що ми, коли ми переключаємо ці стейти, у нас багато викликів. Ми set idle переключаємо false, set in progress переключаємо true, set finished знову переключаємо false. Тут те саме, декілька викликів підряд. А це все можна і треба замінити. Ось це, по суті, один насправді шматочок стейту. І ми це можемо замінити. Замість цього можна створити state. Ну, нехай буде state, так. І це буде один useState. Нам не треба декілька, тому що в один момент часу ось цей стан процесу, він може мати тільки якесь одне значення, а не два. Ну, в даному випадку. Так. Яке значення сюди передати? Ну, тут є декілька варіантів. Можна використати enum з TypeScript, можна використати union типів. Enum кажуть, що зараз вони вже, ну, їх підтримка закінчується. Ну, тоді можна зробити, як ми робили ще в часи JavaScript, створити константу об'єкт state і в ньому прописати ось три стани: idle, in progress, finished. І якщо ми зробимо ще as const, const assertion, тоді всі, бачите, всі значення, всі property в цьому об'єкті, вони read-only. Таким чином ми створили константу, в якій перераховані всі state и. Можна створити так. Можна створити type state, ну, давайте назвемо його union, і сюди взяти просто рядки через union типів. Тобто це тип, в якому може бути три рядки. В принципі, ну, який варіант вам подобається більше. І дивіться, замість цього, замість трьох цих set state ми пишемо один set state in progress. Тут, відповідно, set state finished. Ось. Так, і дивіться, is loading – це якщо state дорівнює state in progress, disabled, якщо state не дорівнює початковому. Ну, коротше кажучи, все це, всі використання ось цих, здавалося б, що у нас було три ось цих булєвих флажочки, і всі вони використовувалися, але всі їх можна замінити одним значенням. І уявіть собі, наскільки простіше менеджити одне значення. Розумієте? Загалом, чим більше у вас useState, тим більша вірогідність, що щось піде десь не так. Тому, якщо у вас є окремі useState, які відповідають за одне і те саме значення, за різні частини процесу, за різні стани процесу, як в даному випадку, можна і треба їх об'єднати разом. Ну і останній приклад — це derived state. Так? Я вже десь в попередніх відео про це говорив, тому ми швиденько про цьому пробіжимося. Дивіться, derived state – це похідний стан, тобто це стан, який можна, по суті, вирахувати, ну, з іншого. І для нього окремий useState, ну, не треба використовувати. Тобто, загалом суть в тому, що якщо можна зменшити кількість useState, то треба це зробити. Дивіться, що в нас є? Є текст, так, який також він синхронізований з цим інпутом. Тобто, знову controlled input. Value, on change, все як завжди. І є ще один state, в ньому у нас число, ініціалізоване нуликом, це words count. Ми рахуємо, скільки там буде слів. Ну, ось якось так це виглядає. Так? Ось. Все просто. І є, відповідно, useEffect, і на кожен зміну тексту ми рахуємо set words count. Здавалося б, все окей, і воно працює, дійсно, воно працює. Все добре.
Але справа в тому, що треба, скажімо так, задати питання, а що у нас дійсно є тут станом, а що є похідним станом? Тобто від чого все залежить? Тільки від тексту. Words count – це просто значення, яке можна порахувати. І ось ця синхронізація, вона ж, дивіться, як відбувається. Змінився текст, так? Пройшов рендер з новим текстом, далі useEffect асинхронно виконується після того, як текст змінився. Тут ми це вираховуємо, сетимо words count, і на наступний рендер ми іще один раз викликаємо новий рендер. Тобто кожного разу, коли ми змінили щось, буде насправді викликатися два рендери. Ну, якщо значення змінилось, так. По-перше. По-друге, знову ж таки, чим більше у вас useState, тим більше вірогідність, що ви щось десь зробите не так. Тому в даному випадку useState і useEffect, тут ми одним заходом приб'ємо одразу двох зайців. Дивіться, ми просто беремо змінну wordsCount, ми будемо рахувати її на кожен рендер. І нічого страшного. Тобто на кожен виклик функції ми, по суті, оцю саму логіку всю беремо, і цей useState і useEffect, ось це разом ми прибираємо, і працювати це буде все так само, тільки цього разу і менше рендерів, і, крім того, ми позбавилися двох хуків. Так, це враховується на кожен рендер, і вам не треба переживати про перформанс, не треба оптимізувати заздалегідь перформанс, це тільки робить код складнішим. Якщо вам треба буде чомусь, якщо ви будете передавати це в мемоїзований компонент, або прям ну дуже-дуже-дуже-дуже важкі, тут будуть якісь обчислення, хоча ось ці, ну, це дуже легко насправді. Тоді все, що треба буде, це обгорнути це в useMemo, мемоїзувати. Ось так. Але не використовувати зв'язку useState і useEffect. Отже, сподіваюсь, ви почули, знайшли в цьому відео для себе щось корисне. Якщо подобається, то підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і все ось це ось. Ну і до зустрічі в нових відео.